Доброго дня! Olena Ronzhes, Харківський національний університет імені Каразіна. Люди, народжені між 1973 і 1993 роками, як найяскравіші представники психологічного і соціального процесу адаптації до цифровізації. У сучасному світі адаптація до нових або трансформованих цифрових середовищ часто є складною задачею, особливо в умовах обмежень часу або невизначеності, або технічних проблем. Зміни можуть бути несподіваними: оновлення версій, соціальні, економічні або політичні причини. Що ще підвищує стресогенні ситуації? Це спостереження підтверджується реальними подіями в період з 2020 по 2024 роки, коли людство стикнулося з численними прикладами такої примусової адаптації. Цифровізація стає все більш повсякденним явищем, проходячи через процеси постійного розвитку та пристосування, до яких людина постійно повинна адаптуватися. Змінюваний цифровий ландшафт, представлений різними цифровими середовищами, свідчить про те, що стабілізація цього ландшафту та його елементів не є можливою через постійну динаміку його трансформації та розвитку. Автор проводить дослідження з метою вивчення особливостей адаптації на психологічному, психофізіологічному та соціальному рівні. Особливий інтерес представляє аудиторія у віці від 30 до 50 років на момент початку дослідження. Тобто це люди, народжені в період з 1973 по 1993 роки, яке переживало своє дитинство до широкого поширення цифрових технологій і зараз активно їх використовує. Це покоління пройшло процес адаптації до цифрової епохи не лише на індивідуальному рівні, але й в соціальному аспекті. Психологічний аспект розглядає явище на суб'єктивному рівні, а соціальний аспект допомагає зрозуміти явище не лише на індивідуальному, але й на груповому рівні. Психофізіологічний аспект дослідження також грає важливу роль, надаючи об'єктивні показники стану людини при адаптації до нових цифрових середовищ. Для вивчення процесу адаптації була обрана група, народжена у цей період, тобто з 1973 по 1993 роки включно. Ці дати обумовлені об'єктивними соціальними явищами для даної вікової групи. Народжені і або дорослішання максимум за 20 років до поширення інтернет-технологій. Також у 1993 році ЦЕРН оприлюднив технологію всесвітньої павутини, що зробила інтернет доступним широкій світовій громадськості і поклала початок цифровізації. Вивчаючи цю вікову групу, ми маємо можливість досліджувати адаптацію людства до цифровізації в найбільш повному розумінні. Багато людей, народжені до 1973 року, тобто на даний момент це люди старше 50 років, опанували цифрові технології або в мінімальному обсязі, або не опанували їх зовсім, або не змогли, або відмовились. Люди молодше 30 років, тобто народжені після 93-го року, не мали досвіду життя у світі без цифрових технологій. Навіть якщо вони особисто не мали доступу або не використовували ці технології, проте багато процесів вже були дигіталізовані, що також формувало об'єктивну реальність цих народжених після 93-го року. Наприклад, їх увімкненість у деякі соціальні процеси або відповідність середньому рівні цифрових компетенцій. Отже, можливість вивчення цієї проблематики на прикладі зазначеної вікової групи є цінною можливістю отримати корисні дані з обраною темою. Для емпіричної частини дослідження було створено мобільну лабораторію, що включає ноутбук, смартфон та пристрій для зворотнього нейрозв'язку Neuro EEG Headset SenseBand 2, який дозволяє вимірювати електроенцефалограму, варіабельність серцевого ритму та насиченість киснем. Програмне забезпечення цього пристрою надає інтегральні показники рівню уваги, ментального навантаження та розслаблення, що дозволяє аналізувати психофізіологічний стан без спеціальної медичної освіти. Це дозволяє аналізувати психофізіологічний стан без необхідності медичної освіти. Для вивчення адаптації були обрані візуальні цифрові середовища, у яких користувачі взаємодіють з візуальним контентом. Нижче наведена категоризація з урахуванням цілей і ідей користувачів, а також приклади актуальних сервісів та середовищ, відібраних з урахуванням уподобань обраної вікової групи. Критерії класифікації ґрунтуються на цілях і діях користувачів у цифрових середовищах, а саме соціальні мережі з обов'язковим візуальним контентом, тобто Instagram, наприклад, соціальні мережі з необов'язковим візуальним контентом, обрано Facebook, графічні редактори та інструменти для створення контенту, обрано Procreate, відеохостинги та стрімінгові платформи, обрано YouTube, візуальні блоги та платформи для обміну зображень, обрано Pinterest, відеоредактори та інструменти для створення контенту, обрано InShot, відеохостинги короткометражного авторського контенту, обрано TikTok, штучний інтелект та машинне навчання, створення зображень, обрано Midjourney, відеоконференції, обрано Meet, месенджери та чати, обрано WhatsApp, віртуальні глобуси, обрано Google Earth, і навігація та інтерактивні карти, обрано Maps. І остання категорія – створення презентації, обрано PowerPoint.
Ця категоризація була розроблена з урахуванням цілей нашого дослідження і не претендує на повноту та для конкретної вікової групи. Важливо відзначити, що багато середовищ можуть належати до декілька категорій, а також з появою нових технологій можуть з'являтися нові категорії. Слід зауважити, що однозначна класифікація візуальних середовищ наразі не існує. Якби об'єктом дослідження була інша вікова група, приклади цифрових середовищ були б обрані і надані інші. Крім того, ймовірно, відрізнялись би і категорії, зважаючи на відмінності в цілях і діях інших вікових груп і поколінь. Різниці в уподобаннях цифрових середовищ між різними віковими групами є важливим аспектом цифрового суспільства, який потребує подальшого вивчення. Це також підкреслює постійну динаміку цифрового ландшафту, який в свою чергу впливає на уподобання аудиторії. Отже, можна зробити висновок, що люди, народжені між 1973 роком і 1993, проявляють свої унікальні цілі і особливості поведінки у цифрових середовищах, що робить їх особливо цікавими для вивчення процесу глобальної адаптації людства в цілому до цифрових технологій. Дякую за увагу!